Дніпродзержинська міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка, ім'я якого вона носить 75 років, є головним закладом культури, який зберігає та популяризує все, що пов'язано з ім'ям Тараса Шевченка та його творчістю. Відеопроект «Вічний для правнуків, безсмертний для нас» Шевченкіана дніпродзержинської родини відтворює зв'язки, що поєднують Кобзаря з кожною родиною нашого міста. Це справжня Шевченкіана, яку склали мешканці Кам'янського Дніпродзержинська.
Цьогоріч, коли все прогресивне людство відзначає 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченко, його ім'я, його творчість звучать фактично на всіх мовах світу. Але вважаю, що особливо щемно його згадують, його вивчають, його цитують, а по його творчості художники малюють свої твори і так далі. Це на його милій Україні. І в різні суспільно-політичні формації Шевченка то забороняли, то вибірково використовували, розкладаючи його твори на цитати, то тільки в окремих місцях його можна було побачити, слово почути. Але саме головне, Шевченко завжди жив у народі. І в усі часи його любили, навіть не знаючи добре його всі твори, але окремі твори знаючи, Шевченка любив народ. Ось у мене в руках Кобзар 1935 року. У нього дещо інша історія, але точнісінько такий кобзар був у моєї мами. По війні мама залишилась вдовою, солдатською вдовою, з чотирма малими дітьми. Вважай, треба зараз говорити про те, яка її була тоді доля. Цілісінькими днями зранку до вечора мама працювала в полі. Нас, двох дівчаток-близнят, вона відводила до дитячого садка. Старший на 6 років наш братик Мишко був старший дома уже за хазяїна. І тільки тоді, коли були дощові погодні дні, тільки тоді мама була з нами, щось шила нам, прала, прибирала. Вільно відчували жінки взимку, коли польові роботи закінчувалися. І ось тоді такими довгими зимовими вечорами збиралися її сусідки, такі ж, як і вона, солдатські вдови, і мама читала їм ось цього Кобзаря.
Тоді ще не було навіть електричного освітлення. При лампі газовій сиділи її подружки, і мама їм читала Кобзаря. Тоді навіть і цього газу було купити тяжко, бо і грошей було обмаль, і навіть і купити не завжди привозили той газ. Але жінки по черзі приносили із дому його. Мама все рівно їм читала цього Кобзаря, і вони то сміялися, то плакали. А от коли мама ще розповіла про те, що улюбленого вірша, якого вже вони всі знали на пам'ять, «Садок вишневий коло хати», Шевченко написав не у себе в Моринцях, не спостерігаючи за тим садком, який дійсно був біля батьківської хати, а далеко в засланні, тоді гірко жінки сиділи і ридали. Його доля була близькою до їх доль, і тому так сприймався кожен твір Шевченка сердечно. Тому через кілька разів, прослухавши ці твори, її слухачки, мамині слухачки, знали частково Кобзаря на пам'ять. Ось така любов до Шевченка передалася, мабуть, і нам, дітям. Тому не випадково у мене у літньому будиночку висить великий портрет Тараса Григоровича Шевченка, обрамлений рушником, вишитим руками нашої милої мами. А коли ще мій син був маленький, я пам'ятаю, подарувала йому Кобзаря і написала: «Люби, синку, свою рідну мову, як любив її Тарас Григорович Шевченко». І ось буквально вчора уже мій внук, п'ятикласник, приходить до нас і каже, що ми з мамою купили у вихідні дні Шевченкового Кобзаря. І я декілька віршів прочитав, але Катерину всю прочитав. Це хлопчик, який не дуже дружить із українською мовою і літературою, зразу хватається за математику, як тільки починає вчити уроки. А це, мабуть, от душа десь його так заговорила, що він з гордістю сказав: «Я всю Катерину прочитав на пам'ять». Отже, виходить, що Шевченко жив, живе і, впевнена, буде жити у народі.